Доброго ранку! Подивіться, будь ласка, до мене сьогодні завітала лялька Оленка. І я її пригостила, подивіться, що це в мене. Це пиріжки, які смачні, пахнуть, м'якенькі, пухкенькі. Але наша лялька, їй сподобались дуже, дуже сподобались пиріжки. Але вона хоче собі зробити і пригостити своїх подружок, але не вміє їх робити. Ми навчимо її. Я думаю, що ви зі мною згодні. Тож давайте підготуємо наші пальчики. Оцей пальчик мій дідусь, це бабуся, це моя матуся, це мій татусь. А ось і я, ось і вся моя сім'я. Ще раз. Оцей пальчик мій дідусь, це бабуся, це моя матуся, а це мій татусь. А ось і я, ось і вся моя сім'я. Раз, два, три, чотири, п'ять. Хочуть пальці працювати. Ось, подивіться, для цього мені потрібен пластилін. Ой, ляля Оленка. А для цього пиріжки з чого можна зробити? Якщо ми їх по-справжньому робимо, да? Борошна, молоко, масло, е- цукор, сіль, і ми робимо тісто. Але ми для нашої ляльки зробимо незвичні пиріжки з пластиліну. Так? Для цього ми беремо пластилін. Пластилін у нас якого кольору? Жовтого. Який ще пластилін? Коли він е, у нас застиг, він який? Твердий, твердий. А зараз, щоб ним можна було ліпити, нам потрібен який пластилін? М'який. Ось я його розминаю. Бачите, навіть можу в двох руках. Ну, спочатку в одній руці, так? Між долоньками ми його гріємо, щоб він став м'якенький. Ось ми його нагріли. Пиріжки в нас бувають які? Схожі на що? На овал, так? Можна зробити круглі пиріжки, а бувають ще навіть трикутні. Ну, спочатку ми між долоньками або ми з вами зробимо ось такий пиріжок. Він буде у нас довгий, овальний, ось такий смачний пиріжок буде у нашої ляльки. Ось такий. Ще ми зробимо який? Круглий. Наш пиріжок буде круглий. Маленький, круглий. І ще ми його трошечки погріємо, наш пластилін, бо трошечки застиг. І зробимо ще незвичні, схожі на трикутничок. Ми теж зробимо кружечок.
Ось так. Катаю між долоньками. Долоньки нам допомагають. Ось такий круглий. А тепер ми трошечки вчимо, розплющимо його. Ось так. Ось такі гарні у нас получився трикутний пиріжок. А ще ми його наступного разу будемо робити з начинкою, щоб він був ще смачніший. Поки що наша лялька Оленка навчиться робити. Ось, Оленка, подивися, які ми зробили пиріжки овальні, круглий, трикутний. Оленка каже, що їй дуже сподобалась, вона все зрозуміла, спробує і принесе нам на пробу такі пиріжки. А я пропоную, мої любі, вам теж зробити такі пиріжки, зробити фото і надіслати його мені. А ось наша чарівна кухня. Подивіться, на якій ми сьогодні з вами працювали. Ось така, і навіть пиріжки наші у духовці вже. Подивіться, вони смажаться. А наступний раз лялька пригостить нас смачними пиріжками. Дякую вам, малята, до побачення!